Всім доброго дня! Представляю вашій увазі телевізор Kivi тридцять два F сімсот шістдесят Q W, який я встановив вже на кронштейн. Що можу вам сказати? Телевізор мені сподобався в цілому. По характеристиках не буду зупинятися детально. Зазначу, що це телевізор тридцять два дюйма розширенням тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят роздільна здатність, частота оновлення екрану шістдесят герц. Всі інші характеристики у відповідному розділі по цьому телевізору, характеристики на сайті АЛЛО. По моїх враженнях за тиждень експлуатації цього телевізора. <clears throat> Ну, по-перше, як на мене, симпатичний, гарно виглядає, зокрема завдяки безрамковому корпусу білого кольору, що, в принципі, є рідкістю. Коли вибирав телевізор, підбирав під кухню з білими фасадами, відповідно, хотів білого кольору, вибір, я вам скажу, не є великий. Якість матеріалів та збірки складає приємне враження, як для мене не спеціаліста, оскільки розборку я не влаштовував цьому телевізору, не являюсь спеціалістом в даній галузі. Тому, що всередині телевізора відбувається, не знаю, але зовні все дуже гарно і приємно виглядає. Зображення мене влаштовує приємно, має телевізор досить непоганий звук, що знову ж таки в порівнянні з іншими телевізорами мене влаштовує як для телевізора тридцяти двох дюймів для кухні більше ніж достатньо. Смарт-система досить швидка, ніби не лагає, не тупить, принаймні для мене нічого критичного не було, помічено чогось такого не було. Хотів би зазначити щодо пульта. Пульт телевізора доволі зручний, комфортно лежить у руці, є голосове керування, що подобається. Єдиний недолік пульта – немає окремих кнопок для регулювання гучності. Є кнопка Volume, але вона відключає звук. Тобто, по суті, це кнопка Mute. Нею регулювання гучності не здійснюється. В YouTube та інших додатках, наприклад, таких як Світ ті ві, необхідно використовувати голосове керування, так як джойстик задіюється по-іншому. Відповідно, в кожному додатку по-своєму і регулювати ним гучність не дозволяє. Так, в YouTube воно переходить на перемотку по розділах відео. В додатку Світ ті ві воно перемикає канали джойстик вверх-вниз. Праворуч, ліворуч – це відповідно перемотка по відео, яке транслюється.
В цілому може бути вихід ось такий універсальний пульт, в якому е, є кнопка Volume джойстик, можна її використовувати. Чи потрібно, не знаю, поки що ще остаточно не звик до голосового керування цим пультом, но він виручає і на перший час. Далі звикається по командах гучність на двадцять, гучність на тридцять і так далі. Якість картинки телевізора нормальна, можливо, і нічого надзвичайного. Знову ж таки, враховуючи, що це кухня, а не домашній кінотеатр, мене більш ніж задовольняє, мені цілком достатньо. Для домашнього кінотеатра, звичайно, тридцять другої діагоналі не вистачить, тому я і не порівнюю в такому ракурсі цей телевізор. Свої функції він, в принципі, повністю виконує, мої потреби задовольняє, причому із запасом. Має купу, як то кажуть, улучшалок, різні технології, там Super Contrast Control, Max Vivid, Ultra Clear, ще якісь, плюс функції там Low Blue Light, Blue Stretch і так далі. Це на сайті ви можете подивитись. Я не знаю, не звик ними користуватись такими улучшалками. Тобто включив, дивлюся телевізор, всякі покращення не дуже використовую. В цілому телевізором задоволений, так як в нього є все, що потрібно, як для сучасного телевізора. Тим більше з урахуванням того, що це телевізор тридцять другої діагоналі. Ще й ціна на сьогоднішній день повністю відповідає його характеристикам. Е, ще єдиний недолік, як на мене, враховуючи кронштейн, який встановив я, е, брав кронштейн максимально наближений до стіни. Відповідно, складніше добратися до, як бачите, ю ес бі портів. Ну, але мене виручив ю ес бі хаб, який я раз втикнув і користуюся ним. Бо два гнізда ю ес бі знаходяться один за одним, і користуватися ними обома досить складно буде. Можна залізти, жіноча рука пролізе, повністю дістане, проблем не буде. З чоловічою рукою може бути трошки складнощі. Головне, що хотів би зазначити, акцентувати увагу, що в даному сегменті телевізорів тридцять два дюйми, в принципі, як виявилось, не так багато телевізорів мають Full ейч ді розширення, тобто вони е, переважно ейч ді е, матриця встановлюється. В цьому ж телевізорі Full ейч ді.
Крім цього, те, що телевізор білого кольору, що знову ж таки не часто зустрічається на ринку. Також приємно, що Bluetooth п'ять один з Bluetooth пультом з голосовим керуванням іде у комплекті. Сучасна операційна система Google Android T V одинадцять, ну і, звичайно ж, Wi-Fi п'ять G. Щодо Wi-Fi зараз не можу сказати, що як він себе показує, оскільки в мене, як бачите, стоїть репітер, від репітера кабель подає інтернет на телевізор. Тому мені не довелося бавитись з налаштуваннями Wi-Fi, но, е, по характеристиках тут є Wi-Fi п'ять G, що також є досить рідко в даному сегменті. Зокрема, зустрічалися якісь китайці, в яких в характеристиках зазначено було Wi-Fi п'ять G, але по факту, по відгуках люди підтверджують, що п'ять G там немає, і там лише два і чотири G. Тому, що я можу остаточно сказати, телевізор раджу, якщо це другий телевізор в якійсь дитячій кімнаті або на кухні, цілком достатньо для невеликої кімнати. Домашній кінотеатр на такій діагоналі, звичайно, ніхто не буде будувати, але сам по собі телевізор вартує. Тим більше, доки акція йде в магазині АЛЛО, і телевізор можна придбати за такі смішні гроші, як вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, то такі характеристики, я вважаю, більш ніж адекватні при такій ціні. Всім дякую за увагу, гарного дня!